Всім гарного вечора. Хочу вам розказати одну схему. Кому приходять на WhatsApp ось такі от повідомлення, ви можете заробити тут 200 гривень, ну не більше, тому що далі можна втратити. Маю дівчинку знайому, яка втратила майже 900, кажеться, гривень чи скільки на оцій халепі. Але 200 гривень можна заробити. Якщо ви отримаєте отаке ось повідомлення про Amazon, бла-бла-бла, ну, коротше, в общем, тут можна купу грошей заробляти. Я спочатку не могла перейти, я їй написала, але потім я допетрала, як це все зробити. Ну, в общем, показую вам свою переписку з цією тьотінькою. Ну, тільки ця тьотінька була тоді, коли ми з нею переписувались 2 ноября, вона була Антоніною, а сьогодні вже Наталією. Ну, відповідно, понятне діло, це наводить на такі дивні думки, я так думаю, да? Тобто я ось зробила скрін, я їй написала: "Доброго вечора, прийшла пропозиція, чи ще актуально?" Вона мені написала тут своє ім'я і так далі, щоб я їй написала. Тут, коротше, вона мені всякий бред писала. Ну і чи хочу я заробити за 5 хвилин 200 гривень. Ну, понятне діло, що хочу. Далі вона мені дала ссылку на реєстрацію і вказала, як мені тут це все діло робити. Я пройшла реєстрацію. Кабінет виглядає ось так. Зараз знайду. Ось так. Тобто тут ось перезарядити, понятне діло. Да? Ну, от якщо перезаряджати, якщо поповняти, цього не робіть, тому що моїй знайомій, ось якась сьогоднішня комісія 0, ну, в общем, дивіться, моїй знайомій раніше також така була штуковина. Вона поповнила, вона заробила 200, вивела, далі вона поповнила на цих 200, 300 їй дали вивести, і далі поповнила знов на 300, і далі знов треба було поповнити на 400 чи на скількись там, чи на 500, ну, в общем, а потім вони ще поповняють, ну, типу, тому що не вистачає тут на ці завдання, тому що на ці завдання їх треба почати ось місію, ну, тут, в принципі, зараз воно мені не дасть це зробити, але сам факт, воно напише, що недостатньо коштів, так само, ну, тут якийсь глюк, звісно. Це я записую вже вчорашнім числом, ну, тому що я це робила 2 числа. І так, далі по переписці я вам показую. Надайте свій номер телефону, я їй написала. Да? Далі клацніть на завдання. Все це зробіть, зробіть. Отакі повідомлення вона шле кожному. Далі ось вони мені нарахували, типа 150 цих гривень. Далі мені потрібно було зробити завдання. Три рази покупки. Я їх зробила і заробила 200 гривень. Ось я їй показую. Далі вона мені, чекайте, надсилаю, коротше, вивести як гроші. І я поставила їх на вивід. Далі, 3 числа, мені прийшли вранці 200 гривень. Ну, я вже знаю, що вже на той момент, коли я переписувалася, я вже знала, що це якби ловушка. І що поповняти сюди нежелательно, ну, тому що не дадуть вивести. Тому що моя знайома так тут і втратила гроші, але не вивела. Ну і далі тут вона мені пише, що треба поповнити на 200 гривень, показує, як це все зробити, бла-бла-бла. От, ну і я тут, якби в мене 200 було, я їй почала тут спригувати, що в мене 210 має бути з комісією. Ну, я, в принципі, не можу поповнити. Ну, в принципі, я і не збиралася їх поповняти, якщо сказати так по правді.
Могла би поповнити на 200, але під час переводу я навіть і попробувала, бо думаю, зароблю 300, поповню на 200, зароблю 300. Ну, 200 все одно ж я їх від них отримала. Тобто це вже не свої гроші були. От, але мені Приватбанк зробили вирвані годи і чуть не <laughs> заблокували мені карточку в плані того, що це, ну, типа, на якісь там підтвердження треба було робити, мені треба було дзвонити на гарячу лінію банка і так далі. Тобто ця вся штуковина, підозра була на шахрайські схеми. Ну, сам банк мені не дав зробити цю транзакцію поповнення. Ну, я, в принципі, її особою не хотіла робити, так що небагато втратила. Але 200 гривень я тут заробила. І тут ось сьогоднішнього числа 6-го вона мені пише: доброго ранку ще зранку, чи хочу я сьогодні заробляти. Ну, я якби ось їй що й відповіла, тому що немає впевненості. Була Антоніна, сьогодні Наталя, бо я робила тоді скріни. Ну, і тут вона мені всяку бредоту писала, коротше говоря. Так що <laughs> якось так. Я за тебе рада, я їй написала останнє повідомлення і все. Тому дивіться, кому приходять ось такі повідомлення на WhatsApp, можете заробити 200 гривень, але не поповняйте їх назад. Якщо в когось будуть такі виникати запитання, такі штуковині, пишіть, буду допомагати.